Вулкан світу підкорився українцям. Вершина Охос-дель-Саладо розташовується у горах Анди на кордоні Чилі та Аргентини. Її висота 6887 метрів, і на неї успішно зійшли українські альпіністи. А до того вони підкорили і найвищу вершину Антарктиди – гору Вінсон. Один з учасників цих експедицій, Михайло Переганя, із нами на зв'язку. Михайло, вітаємо вас, раді бачити. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Власне, український прапор у ваших руках і руках ваших колег замайорів на Охос-дель-Саладо. Скільки вас в експедиції було і що для вас було найважче? Діліться, будь ласка.
Загалом в експедиції нас було 16 людей. Це була комерційна експедиція від компанії «Альпаманія». Найважчим, що було, найважче далася висота, тому що до того я ніколи на такій висоті не був. Десь після 6300 метрів почала боліти дуже сильно голова. А коли болить голова, вже взагалі нічого робити не хочеться. Навіть вниз не хочеться йти, ні вниз, ні наверх, хочеться просто сісти, сидіти і, не знаю, чекати якогось чуда, що перестала боліти голова. Фізичного такого не було важкого, тому що там маршрут не технічний, ти просто йдеш, йдеш, якогось наклону немає, скал немає, ти просто йдеш і все. А от висота дає про себе знати. Але з 16 людей вийшли 14.
Угу. А решта двох де загубили?
То двоє не зайшли.
Двоє не піднялися, не дало їм здоров'я.
Так, одна дівчина Олена, вона відразу їй стало погано, на акліматизації все було добре, і тому було дуже дивно, що на самому сходженні вона відразу сказала одному з гідів, що я не можу продовжувати.
Угу.
І один мужчина, він уже, там є кратер, і вже з кратера ти піднімаєшся на саму вершину. Якщо ти дійшов до кратера, вершину вже рукою подати. І він біля кратера зупинився і сказав, що вже не може йти далі. Хоч я думаю, що він би дійшов, просто треба було чуть-чуть дотиснути.
І таке буває. Багато хто із тих, хто думає, що підкорить Говерлу, теж на малій Говерлі зупиняються і до вершини не доходять, хоча це не порівнянно із Охос-дель-Саладо. Михайле, у 21-му році була інформація, що мешканка Івано-Франківська Христина Мохнацька підкорила, власне, цю гору. Тобто ви вже не перші українці, яким вона підкорилася, правильно ми розуміємо?
Ні, Охос-дель-Саладо – це така вершина, на неї було вже багато сходжень українців. Ця ж компанія «Альпаманія», її керівник Валентин Сипавін, він вже проводив, ну, я не знаю, до 10 експедицій на цю вершину. І там не заходило, ну дуже. Там, наприклад, більшість експедицій заходили всі, і там, може, з одної, з двох не заходило одна-дві людини. Тобто вершина складна, але якщо досвідчений керівник, гід, тоді це реально. Ну, ти тренуєшся, ти готуєшся, ти знаєш, що це, тебе попереджають, і ти заходиш на вершину, так.
Наскільки нам відомо, ви з 16 років тренуєтеся у підкоренні вершини. Зараз вам даруйте за таке питання 24?
А зараз 24 роки, буде за місяць 25.
Ага, от, то ми майже напередодні ювілею з вами спілкуємося. До підкорення Охос-дель-Саладо ваша команда, ну ви із командою також підкорили ще одну вершину, і це, власне, розлетілося усіма соціальними мережами, бо це найвища гора Антарктики пік Вінсон. Давайте ми покажемо нашим глядачам, із чого стартувало це підкорення. Ми маємо буквально коротеньке відео, яке дуже гарно змальовує, як виглядає підніжжя цього піку Вінсон.
Так.
Привіт! Мене звати Міша, і сьогодні я починаю сходження на найвищу точку Антарктиді – масив Вінсон. Одне з найізольованіших місць на землі. Важка, довга і нереально холодна експедиція. І я вам покажу все. Так що давайте подивимося, як це буде.
Ну от, власне, до вас і питання, як це було.
Це взагалі не рівняється ні до чого того, що в мене було до, тому що, ну, нема... В Альпах я сходив всі найвищі вершини в кожній країні. І, наприклад, Карпати, Альпи вже відрізняються від Карпат. А от Антарктида – це взагалі інше, яке в голові не вкладається. Якщо Вінсон – це найвища вершина, там наша команда зайшла, якихось дуже великих труднощів не було, тому що всі готувалися, плюс в експедиції я був найнедосвідченіший. Тобто з нами був Валентин Сипавін, це взагалі людина, яка 8 разів була на Евересті, заходила на К2, це найважча технічна і друга по висоті гора в світі, ну, професіонал і альпініст. Плюс Ярослав, В'ячеслав був на Евересті, Ніна була на Евересті, Ріта була на Евересті, а я не був до цього часу ні на якій серйозній горі, ну, можна сказати, Монблан, але вона не рахується навіть, ну, близько біля там Евереста чи якихось таких високих гір. Ну от ми туди пішли, і з Вінсоном все було плюс-мінус добре, хороша погода, нам везло, ми гарно зайшли, гарно спустилися, потім дійшли до бейскемпу, були дуже сильно змучені, було дуже сильно важко, але плюс-мінус окей. І потім нас чекає Сідлей, це найвищий вулкан Антарктиди. Там це я не можу вам передати, що там взагалі відбувалося. Це взагалі інший світ. Якщо на Вінсоні у вас є маячки, куди йти, у вас є рейнджери, є багато команд, гарна погода. Якщо щось сталося, за вами прилетять, заберуть, проблем ніяких немає. А ось Сідлей, ти прилітаєш на великому літаку просто в пустелю, плюс туман, ти взагалі не бачиш нічого. Ми прилетіли, всі зразу, там було ще три команди, ми і ще три команди. Всі зразу поставили намети і сіли відпочивати. Валік такий дивиться на нас усіх, почухав голову, а коли він чухає голову, то я розумію, що зараз буде щось не то. І він каже: ну все, Міша, давай, допомагай мені, збираємося, і ми зразу рушили. Ми рушили, це було 11 година вечора, ну, ніч уже, але там ночі немає, там круглий час світло в цей період року, і ми рушили. Ми були в гайкемпі десь о 6 годині ранку, тобто цілу ніч ми йшли, і цей підйом не зрівняється ні з чим в моєму житті. Це було... Я просто зараз згадую, в мене руки трясуться. Ти спочатку ти йдеш, ти сильний, ти терпиш, все, ти тренувався, ти бігав, ти там в залі, все, все, все. Потім ти вже не такий сильний, тебе вже все болить, але все рівно ти терпиш, ти йдеш. Потім ти вже розумієш, що сил взагалі немає, ти вже не сильний, ну, але ти ще можеш піднімати ноги. А потім вже починається найцікавіше, це останні 2 години сходження, коли ти вже розумієш, що ноги вже не піднімаються. Відпочити ти не можеш, бо чим ти зупиняєшся, відразу замерзає абсолютно все. І це в прямому сенсі замерзають рукавиці, замерзає спина, вперед тіло.
Скільки часу зайняло, скільки годин зайняло сходження?
Ми були однією з найшвидших команд взагалі за весь час, тому що від літака до літака, тобто літак прилетів, ми сходили, вернулися назад, це було 60 годин. Ми коли розповідали там на бейскемпі, на Union Glacier, всі казали, типа, crazy Ukrainians, типа, ви дикі українці, ну, в хорошому сенсі дикі, того, що там ніхто не зміг повторити за нами то, що ми зробили.
Угу.
Всі розвернулися назад.
Михайле, я Я від імені нашого телеканалу, я думаю, від всієї України дякуємо вам за амбасадорство України і в Південній Америці, і в Антарктиді. Бажаю вам залишатися на зв'язку із нами, або принаймні дивитися надалі наш ефір, бо ми далі будемо спілкуватися з керівницею 31-ї експедиції в Антарктиду Анжелікою Ганчук, яка стала першою жінкою, що очолила цю експедицію. Вам дякую і нашим глядачам нагадую, що з нами був Михайло Переганя, альпініст, який разом із командами підкорили і вершину Охос-дель-Саладо. Це гора між Чилі та Аргентиною, на кордоні Чилі та Аргентини. Ну і також найвищу вершину Антарктиди — гору Вінсон.